Театр дітей «Тимур», а також благодійний фонд Дениса Парамонова проводять таку спільну акцію, присвячену Дню Святого Миколая. Це такий наш спільний подарунок для дітей. І ми дуже раді, що саме сьогодні ми можемо грати виставу «Міо, син короля», яка є прем'єрною в нашому репертуарі.
У мене був такий насичений день, тому що їздила в перший раз в Харків без батьків. На виставу мені дуже сподобалось, вона була така цікава. Я б сказала, більш лірична.
До нас приїхав фонд Дениса Парамонова та подарував нам подарунки на свята.
Морва.
Да.
Нам нравится солодко і грати в ігри.
Бо ми любимо поїсти.
Не тільки. Нам нравится в цю настольну ігру грати. Ну, ми согласились, да.
І саме в такі скрутні часи, які відбуваються зараз для нашої країни, ми відтворюємо цікаві проекти. Сьогодні дітки побачать новорічну інтермедію, зустрінуться з Святим Миколаєм, а також подивляться казку Івана Франка «Фарбований лис», яка дуже актуальна на сьогоднішній теперішній час.
Актори дуже гарно зіграли з емоціями. Ну, нам дуже сподобалось. Я хвилювалася, що малий не витримає, але все йому сподобалось. І хлопав, і танцював. Все було чудово. Тобі сподобалось? Так. А тобі? Да.
Свято повинно відбуватися щодня. І ялинки, і прикраси, все, що ми бачимо в наших стінах театру, все заради наших дітей, заради нашого майбутнього.